Всім привіт! Пропоную вам хосточки. Ось такі різнокольорові, серед яких є такі хости, як Snow Cap. Вона має таке кругле листя, серединка в неї така зелено-блакитна і края жовтенькі. Далі Paul's Glory. Ось така зараз вона ніби повністю синя, але в процесі росту, коли вона буде збільшуватися, листки в неї стають такими великими, посередині жовтенькими і проявляються такі вафельки. Це велика хоста. Поруч з нею Color Glory. Це теж велика хоста, жовто-блакитна. Ось така жовта середина і сині края. Хоста Big Daddy, хоста First Frost. Така синя середина, жовті краєчки. Ну, це подорожникова хоста. Досить симпатична. Напевно, вже у всіх вона є, тому що ніхто про неї ніколи не запитує. Вона простенька, але дуже симпатична. Листочки в неї глянцеві. Ось дивіться, навіть на відео видно такий глянцевий блискучий листочок. І така вона світло-зелена, світло-салатова. І от ви бачите, от навіть на даний момент деякі листочки жовтуваті. От так вона виглядає насправді. От навіть оці більші кущики, ось вони прямо жовті. Ось так. Такі хосточки. Унівітата. Ось такі біло-салатові. Бігдаді з круглими листочками.
Ось така є хоста. Досить такий великий кущик. Ось такі листочки. Я забула її назву. Мощні такі стебла. Такий великий кущ. Ще є ось така салатова без назви. Ну і дивіться, як гарно, коли різноманітні хости в купці. Коли вони в купці і різні-різні кольори. Тоді дуже гарно. Будь ласочка, обирайте собі щось і замовляйте. Ще є альбопікта, яка утворює ось такі величезні кущі. Зараз вона виглядає просто однотонною і салатовою, а навесні вона дуже, дуже така виразна, гарна. Під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго. Па-па!